Діюча речовина фенібут. Великий плюс цього препарату в тому, що заспокійливий ефект пов'язаний не з пошкодженням структур головного мозку, а навпаки з їх відновленням. Зараз в Україні є дуже багато препаратів, до складу яких входить фенібут: Біфрен, Максібрен, Нообут, Ноофен, Ноотрофен та інші. Фенібут відноситься до групи ноотропи. Ноотропи – це препарати, які покращують мозкову активність. Окрім фенібута, ноотропів є також багато. Туди відноситься пірацетам, гамма-аміномасляна кислота, натрію оксибутират та інші. Також деякими фахівцями рекомендовано давати фенібут школярам, тому що він покращує пам'ять та увагу, тому школярам легше вчитись, приймаючи фенібут. І він не тільки відновлює структури мозку, а й збільшує енергетичний потенціал, тобто людині буде краще думатись. Також є плюс у тому, що присутня заспокійлива дія та немає седативної дії, тобто не буде сонливості, як у багатьох препаратів, які є заспокійливі, вони ще є седативні. А тепер подивимося, які ж є нюанси. Перше – це потенціювання всіх препаратів, які діють на центральну нервову систему. Потенціювання – це посилення ефекту. Тобто, якщо ви вип'єте фенібут з транквілізатором або снодійним препаратом, то у того транквілізатору чи снодійного препарату підсилиться ефект. Також небажана дія у нього є на слизові шлунка та кишечника. Тому якщо у вас є проблеми із шлунково-кишковим трактом, він може вам не підійти. До речі, група ноотропи, до складу групи входить саме фенібут, вона широко використовується для того, аби відновити структури мозку після прийому транквілізаторів та інших препаратів, які псують структури мозку. А зараз інформація для тих, у кого дійсно проблеми із слизовою шлунково-кишкового тракту, і вони через це не можуть приймати фенібут. Є рослинний, ну як сказати, аналог, майже аналог гінкго білоба. Гінкго білоба – це голонасінна рослина, яка не тільки відновлює структури мозку, а й позитивно діє на судини. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ви також можете заходити на мій канал, там є дуже багато чого цікавого для вас.